Двомісний квадрик Linhai п'ятсот п'ятдесят відвантажили нашим постійним клієнтам з Вишгородського району. На Димир їде квадрик. Значить, хлопці відкатали рік на Мікілоні двісті кубовому. Вирішили, що треба рости батько з сином. От, і купили вже двомісний повнопривідний агрегат. Значить, кажуть, що найбільше полюбився квадрик їхній мамі, хоча вона спочатку скептично до того відносилась. От, але зараз кажуть, не знаємо, як будемо ділити такого апарата на трьох. Значить, що, квадрик відправляємо повністю обслужений, масла, фільтри. Значить, протягнута вся ходовочка, сходження, підрегульований карбюратор, перевірена система охолодження, повний привід, підключення переднього мосту, ну і так далі. Зроблений повний сервіс для того, щоб техніка обкатувалась правильно і мала охуєнний ресурс. Хочеш квадрик, звертайся, всі контакти в